Хто не пам'ятає свого минулого, той не буде мати майбутнього. Цими вихідними на відкритій екскурсії ужгородцям та гостям обласного центру показали Ужгород радянський. Гіди розповідали про вплив соціалістичної епохи на історію міста. Цього разу екскурсанти відвідали п'ять основних локацій.
Як завжди, були в будь-який із періодів е, доби свої як плюси, так і мінуси. Із плюсів те, що добре розвивалася економіка, заводи, школи. Мінуси із того, що багато що радянська влада вона перетворила під тогочасні умови, потреби, тобто відхід від буржуазії так званої, нищилися історичні пам'ятки, важливі речі, які, ну, культуру, і змінювалася трошки культура, історія, відбувалося і завіз населення людей для розбавлення і більшого контролю в цьому краї вже потім партії керівної.